Бля. Доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні коротко пройдемося про те, як відкривати позиції, пройдемося по MetaTrader. Також розкажу, всі вже знають ту ситуацію, то, що MetaTrader закрили для скачування на iOS. А як ми всі знаємо, що головний атрибут трейдера – це iPhone. Відповідно, відповідно будемо розповідати, які шляхи вирішення цього питання мож, можуть існувати. Так, MetaTrader заборонили через санкції, які ввела США Росії. Відповідно, один з власників Метака був росіянином. Через це його видали з iOS. Зараз вони там розбираються, але тим не менш його можна скачати як на П К, Windows, так і на iOS, Mac. Можна скачати на Android. І якщо у вас вже був Метак, ви його просто видалили, то в налаштуваннях на ваших підписках можна його перезавантажити. Тому не бачу в цьому ніяких взагалі проблем. Наступне. Не звертайте увагу, то, що я в масці сижу, це не означає, що я там скриваюсь від е, Пентагону чи не хочу, щоб мене хтось е, розпізнав. Просто з самого початку ідеологія цього каналу була така, не зовнішність, а інформація. Тобто, що ви брали хорошу, якісну інформацію. І, ну, в принципі, да, і не хотів світитись, тому, тому якось отак. Не знаю, комусь може не подобається, мені абсолютно все одно. Окей, перейдемо до наглядного показу. У мене MetaTrader є як на телефоні, так і на MacBook. Показувати буду на телефоні, тому що там зручніший інтерфейс, хоча, в принципі, вони один від одного не відрізняються. Тому заходимо в телефон, відкриваємо MetaTrader п'ять або MetaTrader чотири. Ролі не грає, вони практично однакові. Я торгував в MetaTrader п'ять. І перше, що ми бачимо, це котирування. Тобто це валюти, які торгуються одна до одної. Тут їх, це не всі валюти. Можна торгувати крипту, можна їх забрати. Тобто, якщо, допустимо, вам забагато цього, взагалі рекомендація торгувати, якщо ви тільки починаєте, торгувати тільки одну торгову пару, там євро до долара або любу іншу, для того, щоб краще сфокусуватись на ній. Якщо вам не потрібно цих всіх, ви просто їх видаляєте. І якщо вам потрібно додати якусь торгову пару, ви справа зверху нажимаєте на олівець і вводите там індекси любі, ес енд пі п'ятсот, допустимо, візьмемо.
І воно у вас вже є ось тут. Да, думаю, тут, в принципі, нічого такого нема, аж, щоб пояснювати. Переходимо далі, іде чарт, то ваш торговий графік. На ньому, звісно, аналізувати це сущий кошмар, тому не рекомендую взагалі. Рекомендую аналізувати будь-який графік на TradingView. Тут нічого цікавого нема, ми можемо переключати таймфрейми і, відповідно, слідкувати за тим, як відпрацьовується ваша угода. Також існують спреди, да, вернемося назад. От, наприклад, євро до долара, от е, пише десять, фунт до долара пише дев'ятнадцять. Це якраз є той спред, який варто враховувати при тому, коли ви вписуєте дані в свій калькулятор, чи куди ви їх там вписуєте, чи вже в, безпосередньо, коли відкриваєте угоду, варто враховувати саме цей спред. Після цього ви переходите в торгівлю. Тут відображається ваш баланс, кошти, вільна маржа. Нажавши на плюсик, ви можете побачити, ладно, вернемося пізніше, перейдемо в історію. В історію будуть відображатися ваші всі угоди, плюсові, мінусові, без різниці, які закриті до того, як вас забрало, або, або закриті просто. Так, прибуток теж тут все пише. Наступне — установки. Саме головне, от, допустимо, ви зайшли, ви не знаєте, як вам відкрити деморахунок або будь-який інший рахунок. У мене є відео стосовно того, як отримати деморахунок від еф те ем о, для того, щоб було все більш реалістичніше. У вас тут буде писати новий рахунок, ви на нього нажимаєте, після чого ви е, вписуєте там в пошуку еф те ем о, у вас цього не буде, ви вписуєте в пошуку еф те ем о або MyForexFunds, ForexFunds і м, заходите. Тут пише логін, пароль і так далі. Е, якщо вам е, не хочеться переглядати то відео, яке я записував для вас старанно, довго і нудно, і якісно, і інформативно, да, там, ну, то не дивіться, не варто. Але, тим не менш, у вас є тут е, такий брокер, як, е, по суті, це брокер від е, MetaTrader. Ви на нього заходите, е, обираєте демо-рахунок, і тут вписуєте свої дані, імена, там, телефон і так далі, і тому подібне. Нажимаєте «Прийняти» і нажимаєте «Реєстрація». Да, і обираєте обов'язково валюту. Тут я вже е, протупив. Е, давайте ще раз.
Так, обираєте валюту, і якщо ви збираєтесь брати там, допустимо, пробку на десять тисяч, не варто торгувати на сто в деморахунку. Це безглуздо. Тобто максимально приблизьте все до реальності. Плече, зараз до цього вернемось. Прийняти і реєстрація. Все, тут вам виб'є логін, пароль і так далі, ви варто зберегти. Переходимо в торгівлю. <coughs> Ну, получається, на телефоні я показав, як це працює. Зараз ми перейдемо на комп'ютерний варіант. І я думаю просто, що багато в кого є можливість скачати на комп'ютер, так як версія доступна тільки з офіційних сайтів, правда, з App Store ви його не скачаєте, якщо у вас Mac. Якщо у вас і Windows там, чи Android, проблем ніяких не буде. Тому переходимо до відео комп'ютерного варіанту. Новий аккаунт для еф те ем о, щоб показати наглядно, як це все відбувається вже на комп'ютері. На телефоні побачила інтерфейс, тепер, в принципі, можемо глянути на компі. Копіюємо свій логін, заходимо в рахунки, нажимаємо Добавити, вибираємо еф те ем о, вставляємо логін, так само копіюємо пароль, вставляємо пароль, нажимаємо вхід. Все, ми получаємо абсолютно новий торговий аккаунт з десятьма тисячами доларів на рахунку. І знову ж таки, ми маємо те саме, що мали, то, що я показував на телефоні. Ми маємо валютні пари, маємо графік суто, маємо торгівлю. Тут ще є новини, пошта, чат. Але це вам, в принципі, не знадобиться. Тому, так як сьогодні неділя, я записую в неділю, відповідно, всі ринки не працюють. Ми будемо торгувати біткоін. Тобто, на прикладі біткоїна я буду вам показувати, що і як. І так, переходимо в розділ торгівля. Так, в розділ торгівля. Нажимаємо тут справа. І у вас вибиває таке вікно. Тобто у вас є можливість виконати за ринком, що не рекомендую, тому що буде більша комісія. Завжди вибираємо купувати buy limit. Тобто ви відставляєте ордер, по якому плануєте купити. Вписуєте свою ціну. Ні, давайте не так. Основне – це лотність.
Що таке лотність? Візьмемо, до прикладу, один лот. Один лот – це еквівалентно до ста тисяч доларів там, чи євро, в залежності від валюти. То це стотисячне плече. Так можна пояснити, якщо ви там пройшли з крипти. Один лот – це стотисячне плече. Не десяте, не, не десяте, не п'яте, не друге, стотисячне. Відповідно, у випадку з торговими, точніше, з валютними парами, там євро до долара, стотисячне плече – це не так страшно, як звучить. Да, на Binance там, чи на інших криптобіржах це можна прощатись з депозитом однозначно. Тому один лот – це буде приблизно комісія три долари, там два лоти – шість доларів. В залежності від якого, від як ви купите. Якщо ви хочете залишати там, секунду, того, щоб нам оприділитись з вашою лотністю, я думаю, буду показувати стосовно до валютної пари, тому що до біткоїна не бачу сенсу показувати, тому що його торгують на криптобіржах, який сенс його торгувати тут. Хіба якщо б ви хотіли чисто пробку там взяти, ну, неважливо. Окей, переходимо в Notion. І тут ми бачимо такий калькулятор. Я його залишу в посиланні під відео. Все, що вам сюди потрібно вписати, це розмір вашого депозиту. В даному випадку у нас десять тисяч розмір депозиту. Наступне, що ви вказуєте, це ваш ризик, який ви готові понести, якщо вдруг ціна піде не в ту сторону, в яку би ви хотіли. Тобто оптимальний ризик – це нуль цілих п'ять десятих або один відсоток від вашого депозиту. Тобто в даному випадку це п'ятдесят або сто доларів. Якщо ви супер ризикований і ви розумієте, що вам все ні по чому, то ви ставите десять відсотків і прощаєтесь з пробним або реальним е, аккаунтом на еф те ем о або на інших проп-компаніях. Ми ставимо один відсоток. І саме головне – це стоп-лосс ваш. Стоп-лосс, тікс, е, пункти, піпси. Зараз поясню. Переходимо в TradingView. Тут ви, в принципі, аналізуєте всі ринки, які тільки можуть існувати, і тут максимально зручно. Про TradingView не буду зараз нічого розказувати, якщо цікаво, то можу в окремому відео записати. Ми зараз говоримо про, саме про тіки, про піпси, про пункти. Тобто в даному випадку ми ставимо позицію і відраховуємо від неї ваш один відсоток. один до трьох, один до двох. один відсоток це не означає, щоб у вас було тут, допустимо, внизу, там де біля суми, пише десять, або там десять відсотків, або нуль цілих один десятих. Тобто це не грає взагалі ніякої ролі. Зараз поясню чому. Ми від Відре-, відредагували собі так, допустимо, на п'ять пунктів. п'ять пунктів — це п'ятдесят піпсів. Ну і тейк там ставимо в космос, звичайно, як, як без цього. Получається один до шести. Тобто один, е, ви вкладаєте один відсоток ризику, щоб заробити шість відсотків. Там в нас тут виходить п'ять пунктів. Переходимо в калькулятор і вписуємо п'ятдесят. Нажимаємо калькуля-, Calculate. Ага, правильно. Єдине, що ми не, не поміняли, це процент. Не в доларах, а в процентах. І тепер нажимаємо калькулятор. Получаємо два лота. Відповідно, переходимо в MetaTrader. Ну, ви це все будете набагато швидше робити, тому що у вас на одному екрані буде графік, там на іншому буде, можна зробити взагалі такого плану. І вже собі е, тут відслідковувати графік, а тут е, вводити ті чи інші суми, лоти. І так, тут вводимо два. Получається, вводимо там любу, любі дані. Ну, як любі дані, ті е, скопіюємо дані звідси, чи з любої іншої біржі, на якій ви переглядаєте TradingView, і вписуємо сюди. В даному випадку у нас там біткоін. Ми просто ставимо без take профіта, кладемо встановити. Все, ордер полетів. Нас не забрало. Так. Окей. Ще раз. По ринку візьмемо. Це змінимо. Просто його видалимо. І візьмемо зараз по ринку. Тобто, як це працює, щоб ви бачили наглядно. Або ви просто робите демо-рахунок собі на, від еф те ем о або від е, самого MetaTrader, як я вже і показав. Лот можна брати нуль кома нуль один, це мінімальний. І все тут ми бачимо, відображається наш прибуток чудовий. Зараз нехай вже закриється хоча б там або в більший мінус, або... В принципі, це не важливо. Все, нажимаємо закрити позицію.
Тут вас е, ще раз перепитують, чи ви точно хочете закрити, чи може ви хочете докупити там або ще щось. Нажимаєте "Да, точно закрити". Переходите в історію, і в історії у вас вже відображається ваш депозит і ваші всі угоди. Це, знову ж таки, повторюсь, це не так страшно, як воно все виглядає, як воно звучить, якщо ви перший раз зіштовхуєтесь. Всі, будь-хто, точніше, зіштовхувався з цим перший раз. І, як бачите, багато хто торгує і ніяких труднощів в них не виникає. Так, ну, я думаю, що, в принципі, понятно. Калькулятор я залишу. Окей.
Ну що, я вітаю вас, що ви додивились це відео до кінця, ви вже, напевно, десять відсотків від остальної сірої маси. І хочу сказати, відео було, да, іменно ця частина була трошки нудною, не спорю, але сподіваюся, що було досить інформативно. І хочу щось сказати, єдине, на що ви можете повпливати, це на те, як ви реагуєте на ту чи іншу ситуацію на ринку, і все. На сам ринок ви не зможете повпливати, тільки на вашу реакцію на нього. Я бачу, що вже по годині потрібно закінчувати, скоро вирубають світло, тому всім, всім дякую, всім дякую за увагу і рухайтесь до своїх цілей, і все буде у вас гаразд. Не слухайте нікого. Всім гарного вечора, щасливо.